Аварія сталася 3 листопада близько 18:00 на вулиці Ярослава Мудрого в місті Лозова. Попередньо встановлено, що 20-річний водій автомобіля ВАЗ-2101 перебував у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік не впорався з керуванням транспортного засобу та в'їхав в автомобіль «Шевроле Авео», який стояв на узбіччі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждала 26-річна пасажирка автомобіля «Шевроле Авео» та 20-річний водій автомобіля ВАЗ-2101. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 276, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, Кримінального кодексу України. Поліція Близнюківщини розшукує чоловіка за скоєння тяжкого злочину. Близнюківським відділенням поліції встановлюється місце знаходження Сергія Іщенка, 1985 року народження. Чоловік обґрунтовано підозрюється у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. 30 жовтня в селі Садово Близнюківського району було виявлено тіло 52-річного власника будинку з ознаками насильницької смерті. У скоєнні вказаного кримінального правопорушення підозрюється племінник загиблого Сергій Іщенко, 1985 року народження. Шановні громадяни, якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження зловмисника, просимо повідомити до Близнюківського відділення поліції за телефонами 102 095 93 91 076, 099 20 52 195 або іншим доступним для вас способом. На Лозівщині внаслідок загоряння автомобіля загинув чоловік. Повідомлення про подію біля гаражного кооперативу по вулиці Павлоградській у місті Лозова надійшло до поліції 1 листопада о 3 годині 35 хвилин. За адресою виїжджало керівництво та слідчо-оперативна група районної поліції, криміналістична лабораторія слідчого управління ГУНП в Харківській області та співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В ході виїзду на місце події на водійському сидінні в салоні автомобіля виявлено тіло 23-річного місцевого жителя. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок».